От Зеленський чомусь вважав, що йому закон не писаний, що він що хоче, те й робить, там, та ради Бога, там, переживемо, перетоп, куди вони всі дінуться. Пам'ятаєте, коли у нас почалася концентрація російських військ на кордоні? Так я вам скажу. Він наклав санкції на Медведчука, закрив три телеканали російські, да? Ну, тобто Медведчук його дурив, і вони з цього дурня то й доїли гроші, тут розповів, що дули. І тут Зеленський закриває три телеканали, вводить санкції Медведчука і так далі. Ви пам'ятаєте, що Медведчук же ж при різних президентах був, правда? Я вам просто нагадаю епізод, коли Путін приїхав в Крим, і Янукович 4 години стояв і чекав Путіна, поки він там на байку їздив. А в цей час Путін демонстративно сидів на дачі Медведчука, там винцо попивав, ха-ха-ля-ля, а потім сів нам на цей мотоцикл, проїхав мимо Януковича, hello, Вітя, і поїхав далі, показавши всім, що Янукович це таке, от Віктор Медведчук – це моя людина. І його не чіпав Янукович. Далі прийшов Ющенко. Ну, хто сумнівається в тому, що Віктор Андрійович був патріот? Він чіпав Медведчука? Ні. Далі прийшов Порошенко. Він чіпав Медведчука? Ні. І тут прийшов Зеленський. А я могу! Я такой, крутой. Ну, всі б йому пояснили, що по бандитським розкладам, путінським розкладам, якщо ти чіпаєш його людину, він тобі повинен буде відповісти. І причому так, щоб у тебе не було сумнівів, що цього більше робити не можна. І почалась концентрація військ. І Путін прийняв рішення йти війною.